Головацький Олександр Миколайович, дев'яте місце.
Вай-вай. Вау, рози, нарешті рози. Нарциси, на жаль, подивіться. Просто сплющилися. Рози сплющились. Тільки тюльпани цілі. Вуші. Кава, так. Подивимося, чи це тіла дійшло. Ну, це запаковано досить добротно, тому може і не сплющено, бо квіти, не знаю, чи варто замовляти. Боже, як все запакувала. Цим пінопластом я замовила насправді таку колону. Хотіла, щоб намалювали з натури учнів. Вона трошки важча, ніж зазвичай, але я думаю, вона буде вартувати того. Досить прикольно. Відчувається, що не а, пластмаса там чи смола, а як справжній гіпс відчувається. Хоча я думаю, що все-таки смола. Далі йде. Бачите, дуже красиво. Дуже. Ну, цим я задоволена. Тіла прийшло, тюльпани прийшли тілі, одяг цілий прийшов. А ці нарциси — це просто печаль. Зараз відкриємо їх. А це... Боже, що мені з тими квітами робити? Оці, бачите, приплющено. Це особливо, це капець. Але текстура прикольна, така тканина. Це тканина, це не силікон, бо, наприклад, тюльпани силіконові, а рози і нарциси прийшли з тканини.
Да. Я не знаю, як я їх маю розкрити. Може тако пошурхати. Ніби краща ситуація стала, бачите, вже трошки більше. Ну, цікавий лайфхак. Вже трошки краще, бо реально якась печалька була. Мені трошки задовго, можливо, я все-таки підріжу, тому що ну, я не маю прям таких високих баз. Але в цілому, ну тоді до зустрічі до наступної розпаковки. Та жаль, що з цими тюльпанами треба робити. Вони також скручені були в пакетику. Тепер я їх відрівнюю, розпушую, запихаю назад, щоб було ціле. Якщо чесно, ці троянди мені не дуже сильно сподобалися в результаті. Не якісь такі не дуже. Є і краще, наскільки я так думаю, вважаю. Тому таке. Разу я би не рекомендувала таке брати. Краще пошукати щось краще. Розпушила і таке разу в цілому вийшло. А що робити? Такі рози. Такий досить високий, десь сорок сантиметрів, може п'ятдесят сантиметрів. Ну, в цілому. Гарно для фотосесій, вау, прикольно виглядає. Вони не є дуже темними. Вони якраз вживу такі яскраві червоного кольору, але якщо тако для фоток, бачу, що трошки притемнює на відео колір, і воно ще шикарніше, вишуканіше виглядає дуже гарно. Дуже гарно. Ну, тюльпани досить багато прийшли. Я думала, їх буде менше. А їх так досить так потужно багато. Дуже класний колір, такий оранжево-червоний, жовтим, такий переливчастий. Та чисто є фоаміран з силіконом в одному вигляді. Досить акуратно. Навіть не знаю, що краще, силікон чи тканина, і то, і то добре, головне, щоб гарно показували і тримало свою форму. Так то. Пахне підгорівшим яйцем. Прям сильно. Не силіконом, не тої хімії, а прям таким специфічним запахом цікавим. О, яка краса.
Дуже красиво, бачите. Надіюся, вам було цікаво, і якщо вам це сподобалося, можете написати підтримку в коментарях, полайкати, сказати, що би ви ще хотіли побачити. І до зустрічі. Па-па!